Війна – це страх, біль, страждання, сльози, зламані людські долі. 24 лютого виповнюється 365 днів від початку злочинного повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Цей напад став кульмінацією загарбницької війни, яку Москва розпочала проти України 9 років тому з окупації Криму у 2014 році. Увесь цей час наші сили оборони захищали нас від російської навали. Треба не забувати, якою ціною цей захист сплачено.
Герої України віддають за наш спокій найдорожче, що у них є – своє життя. Слава їм, честь і хвала!
Вшануймо пам'ять всіх тих, хто загинув від кривавих рук Російської Федерації. Війна ще триває, але перемога обов'язково буде за Україною. Кожного дня треба дякувати нашим захисникам і захисницям, що боронять нас від скаженого ворога.
Дякуємо ЗСУ, що нам в тилу за вашими спинами спокійніше.
Дякуємо.
Дякую ЗСУ! Наша Україна переможе і розцвіте, і заживе український народ щасливим життям. Ми віримо в ЗСУ!
Дякуємо.
Дякуємо МВС.
Дякую.
Дякуємо ЗСУ, що ми живі завдяки вам.
Дякую.
Дякуємо Збройним силам України, що наші батьки працюють.
Дякуємо.
Дякуємо ЗСУ за те, що ми живемо звичним життям за вашими спинами.
Дякую.
Дякуємо ЗСУ, що ми навчаємось і у нас є дитинство.
Дякуємо ЗСУ.
Дякуємо ЗСУ. Наша Україна незламна, могутня і з працьовитим і вільним народом.
Наші воїни віддають своє життя за Україну, за честь, за славу і за народ. Слава Україні! Героям слава! Україна переможе!
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди, без біди.
Слава Україні!